Чи існує різниця між джинами за 1500 гривень? Ми взяли декілька преміальних джинів для того, щоб зрозуміти, чи є між ними реальна різниця, і прямо зараз ви побачите, як Олександр їх дегустував. Добре, Олександр, ми можемо починати. По суті, дивись, тут є 6 скляночок, в яких щось налито.
Так.
От. Я намагався навіть вгадати, з якої ти будеш починати, щоб всі карти на стіл не викладати одразу.
Окей.
Мені прям цікаво, як ти будеш це робити. По суті, тобі не треба вгадати, де тут що. Тобі достатньо просто на перше місце поставити той, що тобі сподобається найбільше, на друге, третє, ну і так далі.
Окей.
Одразу скажу, в цьому топі нема, то що шосте місце, це не означає, що це щось погане.
Угу.
Просто це суб'єктивний тест.
Це моя перша сліпа дегустація на відео.
Угу. Я думаю, що далеко не остання.
Я прямо аж. Не остання.
<laughs>
Я в захваті.
Ну що, поїхали тоді?
Давай.
О, я був правий. Так.
Мгм.
Так, про всяк випадок скажу, не треба їх переставляти.
Ну, звісно, звісно. Ну, здається, це все ж джин. Не всі дуже ароматні, але це дуже ароматний. Не знаю, з чим це пов'язано.
Угу.
Так. Окей. Так.
Який же ти вперше скуштуєш? Угу. Так. Угу.
Аромат не дуже виражений. Можливо, ще через міцність, но трошки солодкий. Трошки цитрусовий. Напевно, більш цитрусовий.
Ну, добре.
Смачно. Коріандр, грейпфрут, апельсин. Звісно, можжевельник. Аромат. Аромат 4.
Окей.
Смак. Смак хай буде 5.
Приймаю. Добре, чудово. Цікаво, на яке місце він по ітогу стане.
Да.
Так, ну що скажеш про цей?
Він трошки солодший, як на мене. Менш сухий. Міцність. Можливо, міцність трошки вища.
Угу.
Він смачніший. Можливо, дорожчий. Трошки. Але вони дуже схожі за стилем. Тут менше коріандру, тут трошки менше цитрусів, більше хвої, як на мене. Більше таких от.
Забігаючи наперед, скажу, що твоя оцінка недалека від істини. Продовжуємо.
О, це цікавий. Тут взагалі багато. Багато хвої. Він відрізняється від двох попередніх сильно. Менша міцність, більш гіркий.
Угу.
Типу кора хінного дерева, як щось таке у мене в асоціаціях.
Угу.
Цікаво, може трошки кориці. Якийсь такий от інший профіль смаковий. Відрізняється. Так. Насичений можжевеловий аромат. Трохи апельсинової цедри. Трохи лимонної. Цікаво. М'якше, ніж цей. Але мені подобається, він смачний, збалансований. Вже дуже цікаво, що там. Бо я навіть не, ну, поки що зовсім не уявляю. У мене немає якихось догадок.
Окей, хорошо.
Хорошо. О! Оце щось незвичайне. От як і оцей, в нього інший смаковий профіль від інших.
Угу. Угу.
Тут теж багато хвою.
Мені ще якась ягідність.
Ягідність, напевно, ну от він інший.
Угу.
От він інший, і оце от характерно відрізняється. Він, тобто він не такий не цитрусовий, а більше якийсь. Ні, цитрус там точно є, але от якась хвоя, от точно.
Барабанна дробь.
Останнє, давай. Тут якийсь він солоденький, якийсь какао. Типу навіть типу щось ванілі.
Угу.
Дуже солодкий аромат. От зовсім теж інший, ніж. Оці два характерні для джина. От, точніше, оці два. Оці чотири, вони вже йдуть, як би, знаєш,
Трошки тебе починаю плутати.
да, вони різноманітні дуже.
<laughs>
Ну, це точно не смакові джини.
Окей. Дивись, може тобі десь треба щось уточнити, може ти десь щось забув. То дивись, ми не поспішаємо, можемо подумати щось.
Да, давай. Окей, час. Давай так, ще раз цей. Щось з міцністю, він якийсь дуже низький, типу 40. Мені подобається, коли міцність потужна. Я прям люблю, коли 57.
Ну, погоджуюсь, да. Ти можеш трошки менше випити, але кайфанути більше.
57 іде. Ну, я в чистому вигляді я взагалі не п'ю джин.
Угу.
Тільки в коктейлях. Я думаю, що це не дуже дорогий. Мені щось так здається, але він мені подобається. Це здається дорогим, він м'який. Подобається, але він такий не супервиразний. Це насичений, потужний. Теж здається дорогим.
Дуже цитрусовий. Лимон, лайм. Так, ну я готовий.
Давай, поїхали.
Так, ну це буде перше місце.
Окей.
Це буде друге місце.
Так.
Так, третє місце. Щас, тут складно.
Третє місце завжди найскладніше. Це ж призова троїця.
Це буде третє місце.
Окей.
Це четверте місце.
Окей, хорошо. У мене.
Ну, це буде четверте.
Угу.
Це п'яте, точніше. Це шосте.
У мене б на цьому етапі вже всі смаки змішалися. Я по-справжньому пишаюся, тому що ти дійсно все ще спроможний відрізняти ці смаки.
Це дуже суб'єктивно, це знаєш, як типу, подобається, не подобається.
Дивись, я тобі так скажу, як би це не було суб'єктивно, певний відсоток об'єктивності в цьому тесті таки був. Тому що перше, це те, що ти доволі чітко визначив найдешевший. Це на останньому місці у нас найдешевший. Тому що це Beefeater, чувак. Дивись, я просто шукав у тебе там найдешевший, і найдешевший, який знайшов, це був Beefeater. Я взагалі, я щось не подумав. Треба було просто взяти з собою якусь шмурдячину. От, але ну, козацька рада ще й не найгірший, я тобі маю сказати.
Козацька рада джин.
Він за свої гроші, я взагалі вважаю.
У мене є окрема полочка з дешевими джинами, ну, з дешевим алкоголем.
То що ж ти мені не сказав?
Там якісь білі джини взагалі.
Ні, я бачив якийсь джин за 0,5 за 150 гривень. От.
У мене такі є, от якраз.
А, ну блін, ти мені не сказав.
Вибач, я його окремо там тримаю.
Але б ти б його тут шукав. Це треба було робити сюрпризом. На майбутнє я це підготую.
Угу.
Ось, але, знову ж таки, як я і казав, шосте місце не означає, що це погано.
Ні.
Beefeater – це непоганий джин. От просто очевидно, що в цій кампанії, ну, не дивно, що він тебе не здивував, на відміну від інших. Так, добре. Тут у нас, як не дивно, я був впевнений, що передостаннє місце буде десь вище. Я взагалі думав, що це буде друге місце чогось. Бо це Hendrick's. Класичний Hendrick's. Чому? Ну, тобто ти так чітко визначив, що він має якісь там нотки. Да? Чому? Тому що в цей джин вже після приготування додають екстракти. Да? І тому він має інший смаковий профіль. Він, якщо ти знаєш, який Hendrick's, то ти зазвичай, ну, давай так, якщо ти знаєш, що ти будеш його куштувати, то ти його можеш навіть відрізнити. От, цю.
Мені, чесно кажучи, не дуже подобається Hendrick's. Це мій далеко не улюблений джин.
Угу. Так, я тобі так скажу, що кабаре ми з тобою ще спробуємо, і я думаю, що ти зміниш свою думку.
Спробуємо. Можливо. Просто, як на мене, це, ну, вибачте, Hendrick's, але як на мене це трошки overpriced. В порівнянні з іншими джинами.
Отут я з тобою погоджуся, бо є джин, який коштує як Hendrick's, але подобається мені набагато більше. Але до нього ми повернемося трошки пізніше.
Окей.
Далі у нас, якщо не помиляюсь, ось це четверте наше місце. Да? Це у нас Tanqueray Ten.
Єдине, що признаюся, я його куштував один раз дуже давно, я от не знав, який він буде, але просто я знав, скільки він коштує, і вирішив його сюди додати. От, і в принципі я не здивований, тому що для мене Tanqueray — це такий хороший середнячок, його не соромно запропонувати друзям.
Tanqueray Ten.
А?
Ten саме.
Це Ten, да.
Ten. Ну, Ten я теж обожнюю. Це не середнячок, це прям гарно, це дорогий джин.
Так, що у нас там? Так, ось цей, це наше третє місце. Ну що ж, це у нас Botanist, да.
Botanist, це шотландський джин.
Да, це у нас Botanist. Вот. І він, як на мене, дуже непоганий, особливо за свої гроші. Ось, а що ти про нього скажеш?
Слухай, ну, там, здається, 22 ботанікали різних.
Угу.
Ну.
Дивись, я просто думав, що ти або почнеш звідси, або почнеш звідси. І мені хотілося, щоб звідки ти б не почав, щоб тобі потрапив хороший джин першим, щоб типа не вбити тебе спочатку. Бо по центру я якраз, дивись, я по центру поставив <laughs> Beefeater і ще один, до нього ми ще повернемося. Дуже цікаво, що ті два, які я думав, що з ними може бути щось не так, один зайняв, ну, полярні місця. Одне перше, одне останнє.
Угу.
От, тому так, тут у нас Botanist — це третє місце, ура!
Цікаво. Botanist це теж топ-джин, один з моїх улюблених джинів.
Так, ну і дивись, на другому місці мій улюблений джин. Як я вже казав, я от сюди і сюди поставив щось хороше.
Угу. Так.
От, якщо, ну, я там говорив про Hendrick's Grand Cabaret, який мені дуже сподобався, але його ти не купиш просто в магазині.
Угу.
Ось цей джин ти можеш купити, нещодавно він навіть в кишені з'явився, причому по дуже хорошій ціні. І це Gunpowder. Мені дуже подобається Gunpowder. Мені здається, що за свої гроші, особливо якщо він по акції, це дуже хороший варіант. І, ну, не дивно, що він зайняв наше друге місце.
Цікаво.
А тепер, чувак, те, що мене трохи здивувало. Бо на першому місці у нас якраз таки Aviation. Причому я б не сказав, що я фанат Aviation. Я його сюди поставив, тому що, пам'ятаєш, що я тобі сказав, що тут є один, типа, а-ля спеціалітет. Aviation — це джин для тих, хто не любить джин. Типа, отак я собі це уявив.
Це джин Райана Рейнольдса.
Да, ну, наскільки я знаю, він же продав його, він же йому не належить, але він ще досить нещодавно його рекламував.
Да?
Тобто, я думаю, що ж там якісь у них щось там чи є. Мені здається, що він трошки задорогуватий для того, що він пропонує, цей свій смаковий профіль, але він мені, наприклад, мені там джин-тонік з ним не подобається. От, тобто він отакий, що його можна там окремо. Дай ще раз сьорбну.
Ну, в нього невисока міцність, здається, щось біля 40%.
Мені здається, 42, давай глянемо.
Давай. Ну, невисока, типу, не 47, не 45, типу, він не дуже такий.
42, так.
42, він не дуже міцний і.
От в чистому вигляді він приємний.
Це типу, не London Dry стиль.
Угу.
Типу, це, типу, не сухий такий сухий стиль джину. Типу, це такий, знаєш, американський стиль джину новий. Типу, це інша школа, він відрізняється від інших. От все, що мене Вразило, що він інший.
Угу. Я одразу, коли ти сказав, це щось інше, я такий, от так от, чувак, красавчик, зміг відгадати. Ну, коротше, ось така у нас вийшла дегустація. Скажи мені, будь ласка, ось зараз, ти вже знаєш, що тут, знаєш, на якому воно місці.
Так. Так. Так.
Як ти вважаєш, чи правильно ти все розставив? Якби, от давай на секундочку уявимо, що ти б піддивився би, ти так би розставив, чи все ж таки щось би змінив?
Так. Так. Ні. Не так.
А ну тепер скажи, що ти думаєш?
Якщо би я чисто з точки зору, знаєш, Саша порекомендує мені, типу, з цих джинів розстав їх по місцям.
Угу.
Як би я зробив? Так, на першому місці у мене був би Tanqueray Ten.
Ось він, так.
А на другому місці у мене був би Botanist.
Так.
На третьому місці у мене був би Aviation.
Угу.
А на четвертому Hendrick's, потім Gunpowder.
Gunpowder ти куштував, і він тобі не сподобався, чи чого він аж на п'яту?
Він мені сподобався, але з точки зору брендів, знаєш, як я їм користувався, як його використовував, як він мені на час моєї дегустації.
Угу. Угу.
Я просто його купив, тому що мені сподобалось взагалі, типу, Gunpowder, це типу якийсь там чай, здається, вони використовують.
Ні, Gunpowder – це порох.
Порох. Ну, мені сподобалася синя пляшка, він цікавий, я полюбляю. Синя пляшка — це дуже, <laughs> дуже, знаєш, такі критерії <laughs> непрофесійні.
Ну, у мене знайомство з ним почалося з того, що просто мені подруга з Лондону привезла, хоча він шотландський, але вона купила його в Лондоні і привезла мені. Типа, так я його спробував, мені дуже сподобалось, і тепер у мене завжди в барі є пляшечка Gunpowder. Так, а це у нас виходить, як і було, <laughs> значить, да?
Так, Beefeater я би. Ну, слухай, це саме в цій категорії. І саме, якщо ми беремо як для себе робити коктейль.
Так, я погоджуюсь.
Саме для себе. Саме для себе. Але якщо брати якийсь один базовий джин для бару,
І щоб не дорогий, бо ти...
і недорогий, да, я би взяв саме Beefeater.
Да, окей, я підтримую. Який джин з найбільшою кількістю ботанікалів?
Monkey 47, напевно.
Угу.
Там, типу, 47 їх.
Угу.
40.
Бо у нас, ну це не взагалі не про джини, я здивувався, що у нас там є от українська рута, і там щось типу чи 90.
96.
Да, типу прям дуже багато.
96.
На що так багато?
Я робив настоянку 137.
Ага. Вау, ну то виходить рекорд поки що за тобою. А вона в тебе ще лишилася?
Ну, так.
Ну, зараз ми виключимо камеру <laughs> і спробуємо цю настоянку. <laughs> Олександра, я тобі дуже дякую за цей чудовий контент.
Дякую.
Було дуже приємно послухати реально професійну людину. Я набагато менше в цьому розуміюся, але дуже було цікаво тебе послухати. Дуже дякую.
Дякую.
До зустрічі.
Було цікаво. Хочу ще нову дегустацію.